Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Терор росіян, відносно спокійна доба на Харківщині минула. Ввечері в селі Ківшарівка ворог скинув боєприпас перед службовим авто головного управління Нацполіції. В ньому перебували 3 людини, але вони не постраждали, лише авто пошкоджене. Тричі росіяни обстрілювали ліс у селах Хилипці та Слобожанське. Били дронами по Куп'янську і Дорошівці, поранених немає. Цього тижня окупанти найчастіше обстрілювали Куп'янський район. Поранені кілька людей, зруйновані приватні та висотні будинки, були постраждалі в Дергачівській громаді. А у вівторок російська армія завдала удару по Харкову. Там постраждали 9 чоловіків та жінка. 18-річного юнака госпіталізували у важкому стані. Зараз на зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
І я вас вітаю.
Я помітив, що росіяни б'ють, ну, принаймні по інформації останній, яку ми маємо, по правоохоронцях. Чому так? Очевидно, що їхні автівки чи їхні відділки, скажімо, нанесені на карті, а автівки більш помітні, якщо ми говоримо про дрони. Але чому серед цивільних вони ще й не військових, а правоохоронців переслідують?
Ну, ви знаєте, абсолютно правильно. Харківська область, наші населені пункти, наші всі служби знаходяться під постійним там обстрілом. Чому? Тому що основна мета відповідно ворога – це терор місцевого населення. Звичайно, ці всі служби, як екстрена швидка медична допомога, підрозділи ДСНС, Національна поліція, вони забезпечують надання послуг відповідно цивільному населенню. Ну і звичайно, там роблять все можливе на прифронтових, в тому числі, тобто територіях, для того, щоб забезпечити життєдіяльність, тобто нашого цивільного населення. Якщо ворог тільки фактично бачить, що підрозділи ДСНС виїхали на ліквідацію наслідків відповідно ворожих обстрілів, як тільки у них з'являється така можливість, вони б'ють і по техніці FPV дронами, і по нашому особовому складу, ну і, звичайно, Національна поліція. Ми лише порахували, за останні 3 місяці знищено більше 20 автомобілів, тобто підрозділів національної, тобто поліції, екстреної швидкої медичної там допомоги і підрозділів ДСНС. Так, дійсно, на картах фактично є і місце розташування, однак, звичайно, ці, тобто підрозділи по місцях, якщо це прифронтові території, не дислокуються, однак все одно, якщо ворог виявляє, наносить навіть і удари керованими авіабомбами і ракетними, тобто там ударами.
Якщо говорити про те, як зима прийшла на Харківщину, ми з вами говорили про підготовку до опалювального сезону, говорили про евакуацію вимушену. Як змінилася зараз ситуація протягом цього тижня, враховуючи те, що вже мінусова температура буває не тільки вночі, але й вдень?
Ми з одного боку продовжуємо відновлення, тобто того, що було пошкоджено навесні цього року. Продовжуємо забезпечити проходження сталого опалювального сезону, там, де ми можемо подати теплоносій. 8 громад у нас залишаються без опалення, це там, де зона активних фактично бойових дій, це Харківський район, це Липці, це Вовчанський напрямок Чугуївського району, ну і це, звичайно, Куп'янський напрямок. І у зв'язку з цим у нас там тривають заходи, посилені заходи евакуації цивільного населення. Вивозимо і дітей, відповідно, доросле населення. І якщо брати з травня цього року по сьогоднішній день, ми вже вивезли майже 22 тисячі цивільного населення з тих небезпечних безпосередньо там напрямків. І ми їм забезпечуємо і надання послуг, і надання гуманітарної, тобто допомоги, підтримки, грошової підтримки тут вже на відносно безпечних фактично територіях у відповідно місті Харкові. Для таких людей у нас відкриваються у місті Харкові фактично центри прийому цивільного населення, як ЦНАПи. І вони зарекомендували себе дуже дієво. Наприклад, по Куп'янському такому хабу ми вже прийняли за місяць більше 4,5 тисяч людей. Люди, відповідно, користуються всіма, тобто, послугами, і ми цей, тобто, напрямок, такі практики будемо розширювати і для інших фактично громад, звідки у нас активно евакуюються люди.
Пане Олеже, президент Володимир Зеленський цього тижня представив план стійкості, внутрішньої стійкості. Він охоплює всю країну. Є навіть заклик до наших партнерів, якщо ми говоримо про НАТО та Європейський Союз. Але є акценти і на прифронтові регіони. Харківщина є такою. Як ви бачите, які цілі стоять перед місцевою владою?
Ну, якщо брати напрямок соціальний, то людина має бути, звичайно, в центрі уваги влади постійно. Якщо це людина, ну, умовно кажучи, проживає у місті Харкові, ми маємо забезпечити все можливе для того, щоб була там електроенергія, мобільний зв'язок, опалення, значить, ну і надання всіх необхідних послуг. Якщо це внутрішньо переміщені особи, а у нас їх більше, то тут ми маємо попрацювати, у нас вже прийняті і на рівні там області відповідні програми щодо стимулювання працевлаштування таких людей, різні виплати щодо бізнесу, щодо першого робочого місця тощо. Ну і, звичайно, забезпечення безпеки, тобто евакуації людей з небезпечних безпосередньо територій. І далі, скажімо так, робота для забезпечення всім необхідних, всіх абсолютно верств населення.
Зрозумів. Пане Олеже, спасибі вам за це оперативне включення. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був наживо зі студією.